Всім привіт, з вами знову я, ЄНОТВШКАРПЕТКАХ, та сьогодні ми знову будемо грати в гру по фундаментальній паперовій освіті. І так, тут доволі багато чого оновили, змінили, і, чесно кажучи, я ще нічого не перевіряв, тож я абсолютно нічого не знаю. І що ж, поїхали!
Oh hello, welcome, you are late for the test.
Ой-ой-ой. Тут так всього змінили багато.
The rest of your classmates went home already. Please finish.
58 поділити на 6. Ось тут такі прям питання. Ну це 9,6 по логіці. Просто. Так. Ух, тут оця тепер з'явилась, міс Тавель. Вчителька мов. Так, я наче вирішив один же тест і нічого мені ніхто нічого не каже, не робить. Я можу спокійно ходити по школі. Ну, доволі сильно змінили тут, чесно кажучи. Так, все, хілка, лікування. І я це відео записую в День Незалежності України, тож якщо ви дивитесь його сьогодні, вітаю вас зі святом. Так. Чесно кажучи, це доволі дивно, що за мною міс Циркуль не женеться. І, до речі, тут тепер нема, наскільки я зрозумів, режимів складності. Тож тут по стандарту, як я зрозумів, одне життя. Бо я, чесно кажучи, не зовсім зрозумів. О! В мене було дві монети! І я купив за дві монети, виходить, цю штуку. Так, усьо. Я пропустив. О! Ось ті самі питання. Чесно кажучи, я не знаю, що запитати. Тож, Оріо? Оріо, Оріо, Оріо. Тут, до речі, це питання по математиці. Miss Circle. Тут. Міс Циркуль, точніше. Як я зрозумів, тут різні питання будуть від різних вчителів уже, бо вони тут з'явились. Точніше, міс Тавель з'явились.
You failed.
Ага! Тепер за мною міс Циркуль женеться, але не інші вчителі. Якщо я буду неправильно відповідати по їхнім предметам, тоді вони будуть за мною гнатись вже. Ось як вони зробили тут. І, до речі, якщо ви не дивились мій огляд по фундаментальній паперовій освіті, то обов'язково подивіться. Там дуже <clears throat> Я вважаю, цікаво я пояснив, більш-менш зрозуміло. Так, я залишу, напевно, цей <clears throat> в правому верхньому куточку посилання на це відео. Та в описі відео. О, знову питання міс Циркуль по математиці, ну те ж саме. Відповідаємо. Тут 10 тепер, до речі, цих зошитів, які треба зібрати. <clears throat> Я дуже давно, чесно кажучи, відео не записував, тож я трошечки не звик так. Так, це теж міс Циркуль, і тут просто те ж саме, нема правильної відповіді, просто нонсенс якийсь. Це навмисно. Там реально так було написано, це навмисно. <clears throat> І так, я вам нагадаю, що міс Циркуль — це вчителька математики, міс Тавель — це вчителька мов, та міс Блумі — це вчителька природних наук. Але для простоти просто скажемо фізики. Ну, взагалі, природні науки — це типу фізика, там хімія, там таке. Ну, це в західних країнах таке є, в Америці в основному. Так, щось тут такі коридори пусті. Ага. О, це басейн. Тут реально, тут стільки багато всього додали. А, ну в його ми не можемо зайти, на жаль. І це ж якраз виходить, це бета-реліз цієї гри. До цього це була, по-моєму, альфа. Ми грали. Версія 3.5. Я грав у нас на цьому каналі. Так, о, туалети. Тільки де самі. Почекайте. А, це не то. Це не туалети. Переплутав. Так, я ще вчителів наших не бачив. Де вони всі подівались? Так, ось переодягачка. На жаль, не можна зайти. Ой-ой-ой. Так, я чув звук відкривання двері, по-моєму. Теж. Щось мені здається, я ходжу по кругу, по колу. Зараз 8 монет. Так, а ну зараз перевіримо. О! О! Як я зрозумів, воно мені показує через стіни тепер, де це все знаходиться. Чесно кажучи, я не сам не зрозумів, що тільки що трапилось. Так, кінець близько. О ні, о ні, о ні. Це по міс Блумі, о ні. Тепер реально, тепер за мною і ми. Це на контрол я натиснув, тепер можна, як я зрозумів, так швидко переміщатися. Але воно дуже багато енергії займає.
Це тепер зілля не лікування, а зілля... Стоп. Ні, я тепер його випив, я тепер не бачу. А, стоп. Ну воно нічого не робить, виходить тепер. Але це, як я зрозумів, мені показувались зошити, тому що я просто довго бродив. Занадто довго. Вона просто підказки дає, по суті. Я <laughs> не дуже розумно зробив, що я не запам'ятав, де вони всі були. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Так, вона мене не помітила. Ой-ой-ой, там ще міс Блумі, яка теж мене дуже хоче вбити. Мені не дуже подобається. Так, о, ми тут не були. Ой, тут міс Циркуль. Ай-яй-яй. Я, чесно кажучи, я не розумію, який сенс зілля лікування, що це за звуки? Адже тут одне хп тільки. Ой-ой-ой. Так, ні, тут нічого нема. Ой! Це не дуже добре. Нам треба якось обійти її. Так. <clears throat> 5 зошитів вже зібрало, нам ще половину залишилось. 6 хвилин пройшло. Цікаво, де міс Блумі. Це мене трошечки занепокоїть її відсутність. Бентежить. Якась вона зламана тут оця машина працює. О, тепер одну монету схавало. Ой-ой-ой, там miss circle. А, воно, до речі, тепер не відновлює енергію, але... Ну, по суті, просто якби сода в Балді. А до цього це поповнювало енергію, ну і якби сода теж. <clears throat> Оцю стіну. <clears throat> Стіну води пускало. А тепер все. Стаміна тільки поповнюється традиційним шляхом. Ну, я щось реально не можу. Тут стільки дуже багато пустих просто кімнат. О, ні.
Ось. Так. Скільки кісток в людському тілі? Чесно кажучи, я не знаю. Абсолютно. Але я думаю, це або 61, або 86. Давайте середнячок 61. Хоча що це змінить, все одно вона за мною гониться. Ось іще один зошит. Так, найшвидша тварина. <laughs> Міс Блумі. Ягуар. Оце я забув, що означає, чесно кажучи, полярний ведмідь. Це або ягуар, або оце. Скажімо, ягуар, але яка різниця. Так я сподіваюся, вони не переміщаються, поки я відповідаю. Ось іще один зошит, тут все. О, це міставель. Чи важливі вивчення мов? Ну, мови просто. Чи важливі мови? Так, кабум, можливо, ні. Ну, я думаю, так. Це правильно. Так, я щось тепер... Ой, це знову якийсь баг, я просто бігав зараз, не тримаючи shift. Ой. Ой-ой-ой. Так. Тікаємо. О! Гаразд. І, до речі, тепер по зошитам, чим більше зошитів ми збираємо, цей Miss Circle швидше не стає, по-моєму. Вона тільки тупішає. Так, ну, по-моєму, тут іще як мінімум один зошит на другому поверсі цієї школи. Чесно кажучи, тут дуже легко заплутатись в цій паперовій школі. Але тут дуже небезпечно тепер, якщо тебе спіймають, то ти одразу помреш. Ну, правильно, як я зрозумів. Ну, перевіряти не сильно хочеться. І, до речі, тут іще, я забув згадати, тут додали ще мультиплеєр, точніше кооператив, по-моєму, цей, по локальній мережі. Та ще якийсь режим. Режим, який я ще... Гаразд, вона знову біжала. Режим, який я ще не перевіряв, я хотів сказати. Це якісь невідомі звуки, але коли вони почались, то міс Сьоркл кудись втекла. Втекла. Дивно, дивно. Я сам не розумію. Ой-ой-ой, вона там справа Вона там. Чи ні? А, воно вона! Вона згори була, а мені здавалося, що тут звідси звуки.
Ой, зараз знову буде підсвічуватися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені щось це не подобається, хлопці та дівчата. Те, що мене намагаються окружити. Такі довгі коридори, вона там, по-моєму. Так, вона там. Ага, це глухий кут. Не дуже добре. Глухі кути — це ж завжди погано. А тут міс Блумі, так? Ні! Ні! Фух. Але вона досі за мною біжить. О, ні. Вона, по-моєму, швидше біжить, ніж я. Ух! Я її обдарив, я її обдарив. Ха-ха. О, ні, містер десь там бігає. Ми побіжимо в іншу сторону. Я зошити не можу знайти ніяк. Окей. А! Ось що це було! Це я монетку заплатив, щоб бачити, де вони. Ой. Ой. Ой! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Congratulations, you have collected all of the tests.
Ні!
Now try and die.
А! <laughs> Ні, ну я зібрав всі зошити. Я зібрав всі зошити, так. <laughs> Але вони трошечки окружили. <laughs> Ну, я трошечки повів себе не дуже розумно. Але гаразд, давайте спробуємо ще раз.
Oh hello, welcome.
Тепер я трошечки зрозумів, як гра працює нова.
Your paper education. The rest of your classmates.
Ага. О, тут відповіді правильної нема. І до речі, я трошечки все-таки грав до цього.
You failed.
Точніше як? 5 секунд. Я оце... На оце якраз перше питання намагався відповісти. Там якраз так само було, без відповіді. І вона мене моментально вбила, міс Циркуль.
До речі, 5 монет на початку. Я помітив тільки зараз. Ну, головне не провокувати вчителів, головне правильно відповідати. Все ж таки, здоров'я не одне, але міс Циркуль мене щось одразу вбила тоді. Коли я сам перевіряв. А от міс Блумі потихеньку тільки ХП зносить. Все ж таки ось як воно працює. Але все одно зілля лікування якесь таке собі. Як, блін, заплутався в цих пустих коридорах. Треба звідси виходити. Якась половина школи веде просто в нікуди. Прямо піді мною вона. <clears throat> Йо-моє. Треба до того автомата, який підказує, де зошити. Напевно. А ось він. Ну, це трошки читерство. Ух, дві монети схавало. Блін, воно якось дивно працює взагалі. Ой, міставель. Найкращий математик в історії. Я, звичайно. А воно дає на певний час. Я думав, до першого зошита воно дає. І, по-моєму, зошити теж в одному і те самому місці. Блін, я знову натиснув. Блін, якесь незвично все зошити. Я звик просто натискати, коли де я до них підходжу. Тут 9 монет. Монети даються тільки, коли ти вирішуєш завдання. Їх знайти просто так тепер не можна. Ось. Прямо в спортзалі. Ні, такого не було, воно як трошечки рандомізовано. Блін! Так, все, треба не клацати, а то зараз попадеться питання, яке я неправильно відповім. І все, і буде мені каранти. Так, і в мене вже закінчується стаміна. Добре, що нікого, ой, точніше, міс Циркуль нема поряд. Бо окрім неї ще ніхто за мною не жениться. Ну, я, напевно, все-таки візьму краще все зілля. Воно більш корисне. Котре повністю відновлює стаміну. Так, треба знову до того автомату.
Дуже корисна річ. Ой-ой-ой, я налякався. Щойно. Блін! А, вона відновлює мені стаміну. Ой, міс Блумі. Воно мені постійно відновлює стаміну. Що це за формула? <laughs> Ой. Міс Блумі. Ні, ну ми все одно провалили вже. З міс Блумі. Так, тільки міс Таулі на нас не біжить. Чи правда, що мови це <clears throat> найважливіша річ в людині? Мені здається, що тут теж нема правильних відповідей. Напевно. Ой. Ой. Мені хана. А! Я ж кажу, вона моментально вбиває! Ой! Ну, гра водночас стала легше і водночас стала складніше. Добре, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі!